Привіт всім! Мене звати Зоя і я вас вітаю на своєму каналі, який так і називається Зоя Соляник. Сьогодні я знімаю четвертий старт у проєкті «Старти Різдво». Цей проєкт організувала україночка Вікторія з каналу, який так і називається «Україночка в'яжем, зв'яжемо тренди». І цей старт мене четвертий. Я під час четвертого старту вирішила зв'язати дві шапулі. Перша шапуля в мене ось уже розпочата. Я в'яжу, якась в мене є така намотана бобіночка маленька, такий рулик на півшерсті. В'яжу, вона дуже тоненька, я в'яжу аж в 12 складень і в'яжу спицями номер 4,5. В'яжу самою звичайною резиночкою 2х2. Синуля забажав, що йому потрібна ще одна шапка. Я в'язала, в'язала шапки, вийшло, що їх недостатньо. Значить, я розпочала в'язати одну таку шапочку. Буде в мене шапочка для сина. Але я так розумію, що протягом тижня, що одна шапочка це мало, то я вирішила перев'язати ще й собі шапку. Зв'язала я під час недавнього проєкту шапку, але вона вийшла, не сподобалася мені. Зв'язати зв'язала, але носить не носила. Вирішила я перев'язати. Тут у мене я її розпустила, тут у мене теж ниточка у 12 складень. Буду в'язати, мабуть, резиночкою 1 на 1. І під час наступного підключення я покажу, що в мене вийшло. Сьогодні, до речі, понеділок, у нас 5 грудня, і це початок моєго четвертого старту. Не перемикайтесь, за кілька секунд підключусь. І знову я підключаюся. Сьогодні вівторок, 6 грудня. І сьогодні я знімаю свій процес, уже готовий процес, уже готову мою роботу. Це шапка для сина. Шапка зв'язана звичайною резиночкою 2х2. Набирала я вузликовий край, в'язала на спицях 4,5.
Ні, просто складення було в 12 ниточок. Ниточка тоненька, якась напівшерсть. Сина одягає, каже, дуже тепла шапочка. І так, що шапочка зв'язана. Оце я вам її зараз показую. В готових роботах я показати не зможу, тому що її буде носити дуже інтенсивно син. Син замовив таку шапку, і шапка вийшла дуже тепла, товстенька шапочка, у два складення, і буде уже носити. Чекайте наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, 9 грудня, і я знімаю ще одну частинку свого четвертого тижня в стартах Різдво. І так, сьогодні я ще розпочала в'язати одну шапулю, так як я на початку заявляла про дві шапочки. Я розпочала в'язати ще одну шапочку. В'яжу на 90 петель, спиці в мене 3,5, в'яжу самою звичайною резинкою 1 на 1. Я так думаю, що субота-неділя я покажу вже готову шапочку і закінчення свого цього четвертого тижня стартів у нашому проєкті. Так що всі в'яжемо, всі знімаємо, всім бажаю, щоб було в будинках тепло, світло і прийшли тихі, спокійні вихідні, під час яких усіх було найбільше часу для свого улюбленого в'язання. І так, не перемикайтесь, зустрінемось за декілька секундочок. Привіт всім! Я вас вітаю з цього недільного ранку. Сьогодні я знімаю заключну частину своїх четвертих стартів. Думала, що я дов'яжу собі шапочку, звичайну шапку резинкою 1 на 1, так як я в'яжу всього 90 петель, спиці номер 3,5. В'яжу я в 12 ниточок, це в мене бобінна пряжа, але я таки не встигаю зв'язати, то знімаю частинку відео, щоб поки є світло загрузити на YouTube моє відео. Тож, шапочка мені ще зв'язати, тут в мене є, мабуть, 3 см, а ще треба сантиметрів 4, і буду закривати. Буду закривати звично, розділю на 3 клини і закрию трьома клинами свою шапочку. Ось уже в мене зв'язана. Тут я вже завернула 2 рази, шапочка зв'язана.
Майже зв'язана, ще сьогодні попрацюю, поки відео загрузиться, я так маю надію, що я дов'яжу свою шапочку. Але ще треба попрацювати. Це друга шапуля за цей тиждень. Цей тиждень вийшов у мене продуктивний, зв'язано дві шапочки, майже зв'язано. Першу шапочку син уже інтенсивно носить, вона йому подобається, а це саме головне. І до зустрічі в наступному відео. Я всім бажаю мирного, спокійного дня, що хай у вас буде більше часу на вашу улюблену справу. Всім до зустрічі! А ще переходьте під відео, в описі під відео є посилання на всіх дівчат, як в Ютубі, так і в Інстаграм. Переходьте, дивіться, скільки краси нав'язали і в'яжуть наші дівчата. Переходьте і переглядайте. Всім гарного дня!